Порядочок навести. Давай, давай, Маша.
Маша зараз порядок наводить.
Давай, Маша, сама, сама. Отак.
На, на рубиці став так ручку.
Згрібай, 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 щоб було чисто.
Да. Маша тепер наводить порядок, бачиш?
Сама, Маша, сама, сама, молодець.
Так. Молодець. Молодець.
Сама, сама, сама. Чисто, чисто робить Маша.
Угу.
Чисто, чисто. І отут далі, Маша, отут.
Згрібай все.
Отак.
Угу. Угу.
Так. І отут всі зернятка позбирай.
Мама була?
А там записка потрібна.
Тату, тату. Там.
Так.
Похвали себе, яка ти гарна, яка ти молодець.
Погладь.
Дівай, дівай. Сама, молодець. Давай.
Иногда кажется, наверное, лучше дома.
Давай. Взувайся, сама, молодець. Давай другу, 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 молодець. От яка молодчинка, да? Люда, скажи, Маша молодець.
Угу, молодець, вона і роздягалася сама.
Ну, скажи, яка молодець. Сама все робить. Ні, ручку.
На кроватку.
Так.
Складай всі іграшки.
Лялечку теж на кроватку. Бери її в ручки. На кроватку. Так, молодець, баїньки. Ми погралися з ними, тепер нехай вони відпочивають. Іграшки наші.
Горох на місце. Що, хто це у нас? Кульку,
Їжак
О, бач, як
їжачок на
правильно.
знає, куди.
місце, на полицю,
У нірку.
Молодець.
умнічка. Га, що це у нас? Кавунчик на місце, на ліжко.
Так.
Їжачка бери. Їжачок. Клади його спати, так. Дракончика бери. От розумниця. Дракончика спати. Лялечку бери. Кого ти там береш?
Яблуко.
Яблучка і мишка, да? Мишку на місце. Ведмедика. Лялю. Так, ведмедика і дельфін. Яка розумниця, вона всі іграшки зібрала. Соня молодець, Соня молодець.
Похлопай собі. Зроби, де вона посміхається.
Да.
Соня молодець! Ура!
Да. Дуже важко, спинка буде боліть.
Трошки. І ручки слабі у нас. Берем, берем. Тримай і неси.
От розумниця така, от хай така господарочка.
Умнічка. Ще.
Соня молодець. Міцно, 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 міцно.
І неси на місце.
Яка розумницька, яка розумниця. Так, і, і кульку таку.
І це, і це. Все.
Так, все.
Давай похлопаємо. Ура!
Складай, так.
Заняття закінчилося.
Заняття закінчилося, ми будемо складати і класти все на місце. На місце. От умничка бере ще жовтий, Жовті яєчка, шишечки зелені і червоний килимок, кругляшок, камінчики. Так, Соня розумничка така, складаємо і беремо частину. Не все, Соня, ти все не несеш. Отак. Маша, молодець, Маша. Маша сама робить. Маша робить сама, вона витриває, витирає мокрий стіл. Бо зараз у нас буде заняття. Сама, сама. У нас зараз заняття буде з фруктовою тарілкою. Да, Маша, молодець. А отут іще мокра. Піднімайся. Піднімайся, Маша, піднімайся. Допоможи Люді.
За собою доглядає, вона поїла і тепер ставить тарілочку.
Неси, молодець, неси, отак. Молодчинка. Так. А тепер дивися, ще постав.
Тарі...
Постав туди, так, все.
Тарілочку бере з стаканчиком з усім і серветки.
Став сюди стол. А серветки в мусор. Давай серветки тако, дивись, відкриваємо тут. Бери серветки, туди кидай. Кидай, бери серветки оці. Вона не вона ж брезгує.
Угу.
Не кидається.
А ну дай їй самій свободу. Сама, сама, сама.
Давай, давай сама.
Сама, сама. От умнічка, господарочка, вона сама витирає стіл. Чисто, чисто.
Молодчинка, ручки потім помиємо стола, давай, стола.
Чисто, чисто.
Отак стола тут витирай ще. Отут, да, ручки потім помиємо.
Так.
Молодець.
От розум.
Сама, сама.
Наталя, ти бачиш, як вона прибирає стіл?
Бачу, господарочка яка, ну справжня.
Чисто, чисто, гладенький стіл.
Да? Справжня господарочка. Давай положимо серветочку сюди.
Сніжок. Цей сніжок нам заважає. Він на ніжки нас цепляє. Ми зміта... змітаємо сніжок. Давай сама, сама. Давай. Ми... Так, так. Ми змітаємо сніжок. Соня, ми. Я зрозуміла.